Друзі, привіт! Хочу вам показати куртку 3 в 1 для дитини від бренду Cool Club. Вона складається з парки і куртка, які можна носити разом або окремо. На парці ми маємо зверху ось такий матеріал, прорізні кишеньки на замочках по боках і рукавчики з регулюючими манжетиками. Ось так ззаду виглядає. Додатково ще кишенька на рівні грудей на замочок, розщібається на замок з захистом від прищібань, і всередині з допомогою ось таких комфортних замочків і гудзичків курточка відщібається одна від одної. Ось так дуже легко та практично. Парка, бачите, без ніякої підкладки і утеплення. І ось така легка поліестерова курточка іде додатково з синтепоновим наповнювачем. Якщо їх носити окремо, то це для більш теплої пори року, а якщо носити разом, то підійде для холодної осені. Ось так дуже практично все продумано. І придбати дану позицію зможете на нашому сайті ilovemommy.com.ua.